Вітаю на своєму каналі «Життя навколо краси». Вирішила показати обрізку сорту Angela окремо в одному відео, бо рослина, обрізка тут непроста. Флорибунди взагалі, як для мене, були самі важкі в обрізки, особливо на початку, як я ще зовсім нічого не знала. Та й зараз, наче все знаю, а стоїш над нею і думаєш, тому що гілок багато, тим більше, якщо рослина вже доросла. Їй років п'ять у мене вона. Оце я закінчила вже обрізку. Показую, яка вона в мене вийшла. І добавлю відео, як я її обрізала. Бо я думала обрізку показати в общому відео, в загальному відео з, різ... з іншими трояндами, але довго часу зайняло. Оце така вона в нас вийшла. Е, я дивлюся, що може щось можна буде і підправити, але в нас обіцяють похолодання, мороз буде до мінус п'яти. Ну, недовго, дня два-три, і тільки нічні заморозки. Тому я зараз підправляти вже не буду. От, поки залишу так, хоча й взагалі можна було б так залишити. От така вона не завжди дуже гарна виходить в обрізки. Деякі пагони трошки йдуть у середину. Ось. Вона ж не обрізається так, як чайно-гібридна чашею. Але все одно серединку трош, трішки прорідила. Висоту залишила десь, зараз стану, подивлюся, десь до п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів, бо я хочу, щоб вона була висока. Пройдуть ці заморозки, можливо, я трішки вкорочу ось цього пагона, він довгий. Ми ж розуміємо, що якщо піде рости, добре, там з тієї сторони брунька є, якщо піде ця брунька ось буде рости, то потрібно сантиметрів сорок-п'ятдесят додати. Відросте пагін, на якому будуть квіти, то висота буде трохи вже зависока. Можливо, я його вкорочу. От, можливо, ось я ще дивлюся, підозрілий мені цей пагін, не знаю. Можливо, отут одріжу отак от. Залишу тільки ті дві, дві, два рогача. Оце, що йде всередину, можу відрізати. Хоча не сильно він тут заважає.
Ну так. Щось десь, може, підправлю, але не сильно, не кардинально. Оце так. Ну і вже раз я поряд із трояндою е, Blue Eden, то подивлюсь і на неї. Я її гарненько обрізала на, на осінь, деякі пагони були погані, а дещо зараз буду дивитися, як вона перезимувала. Вона була накрита тут разом з Ангелою. Подивлюся, що вона. Ну, непоганий пагін. Щось, щось трошки, трошки. Треба дивитися. Ні, ні, коричневий. Тут уже, вже видно коричнева плямка. Значить, оцей рогачик, о, тут зелене. Брунька сюди буде йти. Якраз на цю гілку не підходить, та буде туди йти. Ну, подивлюся ще на яку бруньку, ну, отак, я думаю, таку висоту їй залишити. Тут теж зелене. Цю навіть не буду пробувати, бо брунька мені потрібна сюди. А далі там бруньки, то отам іде. Ну, так залишу цей рогачик такий. А тут, а тут і тут так залишу. Бачу, що вона перезимувала непогано. Я хочу, щоб вона була трішки вища від Ангели. Отак. Ці дві красуньки, вони схожі трішки. В обох відкрита серединка. У Ангели тільки менша квітка, більш розовіша. Блу Еден, вона яскравіша, більш малинова, потім змінює колір, робиться така димчато рожева. Цікава. Ну і зараз ставлю відео, як я обрізала Ангелу. Підійшла до Ангели, хоч і сонечко засліплює, але вже її обріжу, обіцяла покажу. І, мабуть, поки перестану, зупинюсь на цьому. У нас похолодання на декілька днів. Вже після нього тоді буду продовжувати обрізати троянди. Так, Ангела. Що ми бачимо? Ну, висота, отаку я вже залишила, бо вона вже доросла. Хочеться, щоб вона була пишна, гарна. За нею там гортензія, вона цвіте пізніше.
Ще буде влітку тоді обрізатися Ангела. Я думаю, вона сильно заважати не буде, тому що, тому хочу її залишити високою. Але побачимо зараз. Так, ну почну хоча б дивитися, як, які пагони. Ну, можна сказати, непоганий. Тільки ця брунька всередину мені не потрібна. Непоганий. Не коричневе. Ну, я ж не я, я не можу, щоб не перевірити. Спробую зараз. Трохи поцарапана, я її теж нам трішки пробувала пригинати. Ні, не можу одною рукою. Незручно. Жива, не коричнева. Ну, візьму ближче до очей. Ну, то ні, жива, нормально. Ну, побачу, що далі буде. Так, оце так, пагін. Може, доведеться його взагалі прибирати. Мабуть, я оцю приберу. Вона так туди терчить, і вони ці тоненькі. Переведу цю гілку. Так, цю обов'язково обріжу. Ось. Тут вона всередині не потрібна. Там на край вона пішла туди. Можливо, теж приберу, бо її там видно не буде. Вона тільки буде забирати на себе поживні речовини. От так я, мабуть, мабуть, ну, ще спробую ці обріжу тоненькі. Так, зріз нормальний. Може залишити це. Тут тільки вкоротити. Нормальні зрізи. Так, що з цією робити? Ця таке щось трохи висока, плюс вона закриває ту. Треба трохи подумати. Мабуть, отак я її. Так, чистий зріз. Пагін піде он туди. А я цей, мабуть, буду прибирати. Так, Ангела тут не дуже проста робота з нею, обрізка. Так, пообрізаю трішки оці зайве. Все. Тут перевірю зараз. Чистий зріз.
Що з цим рогачиком робити? От мені він такий цікавий, оце що він. Ну тут ось, ось хворе. І це не замерз, це десь хворе трішки. Так, ну що, мабуть, я цей рогачик все-таки заберу, переведу його на цю гілку. Отак от. Сюди перевела, а тут на цю бруньку ось. Чисті зрізи, чисті. Angela, вона непогано зимує. Тепер я думаю, що мені потрібен отут цей, мабуть, ні. Буде заважати. Так. Тут, тут брунічки, і я і ось звідси можу піти. Цей теж заберу. Так, стара гілка. Мабуть, на наступний рік вона вже прибереться. А поки я її так залишаю. Знизу цю теж заберу. Так. Такий трішки дикобразик, але залишаю. Це крепка гілка. Тут гарні пуп'яки. І тут ось є, пустить молоденького. Так, цей залишаю. От він буде з цим пере... Будуть вони перетиратися. Мені оцей залишить чи оцей? Думаємо. Мабуть, таки я цю всю гілку до самого низу приберу, бо вона мені там і позаду та тонка не потрібна. І тут вона мені перехрестя йде. Я її приберу. Ну, я так з телефоном не дістану, але покажу, де я її буду. Отам знизу, отам, що там я її приберу. Так, значить, залишиться ця. Потрібно буде її впорядкувати. Залишити три, я думаю, буде достатньо. Так, ну, щоб вас не... Я поки цю обріжу так, докуди достала. Так, ця залишається. Вона йде від цієї старої. Оце молоденьке, тоньше, я приберу, щоб воно не мішало на бік, там, там ідуть тюльпани, щоб не мішало. Тепер ця гілка. Залишаю тут три отаких Так, куди там у нас брунька йде? Сюди наверх мені не треба. Туди. Залишила три. На гілки три пагона додаткових. Сюди пішла брунька, вон там піде знизу брунька і тут піде брунька. Оце достатньо. Так. Це я тільки обрізала одну стару гілку. Цю. Так, це теж я залишу молоде, вона мені пустить туди. Пішли далі. З ангелою не все так просто. Оця мені теж не подобається, тонка і така роз'їхалась. Так, цю я мало маю прибрати. Давайте я зараз приберу ту, що я казала, і приберу, мабуть, оцю. Там морозобоїна, я бачу, є. І вона, ну, зараз подивлюся. Так, потім включу. Так, ту гілку, що я казала, я прибрала, вон там знизу я її зрізала. Так, йду далі. Що з цим? Що я казала, морозобоїна, я її поки обріжу отак. Зацепилася вже вся колюча. Ну, вона не така колюча, як ті плетисті, що я підв'язала плетисту червону, там взагалі. Так, треба трішки нижче ще не залишати великі пеньки. Так, і все зачіплююся. Так, переводжу її на цю гілочку, я її вкорочу, там на ту брунічку тут є, і, і цю вкорочу. Хай будуть, там теж брунька туди піде. Тепер що з оцею великою, яка йде на перехрест цій меншій. От велику хотіла б залишити, подивитися, як воно буде. Ну, там гілка вже стара, вона в минулому році там різалась і різалась. Пустила молоду, молодого пагона, він такий одріз. І я от думаю, чи мені оцей залишити, вкоротити тільки, чи все-таки прибрати цей.
Мабуть, я все-таки приберу і цей. Я думала його відразу. Оце я прибираю. Зараз виключусь, приберу. Прибрала я ту гілку, о, трошки тут висвітилось трохи. Так, ну це, оце я буду обрізати однозначно. Тут тоненькі вони такі. Шукаю нормальну бруньку, яка йде назовні, бо ця ось всередину, ця сюди. Навіть не знаю де. Аж отут виходить. Ну, значить, буде так. Отак. Цю прибрала. Тепер, так як я цю залишила, дивлюся ззовні, як її отак от. Так. Зріз дивимося, не забуваємо. Чистий. Так, тепер теж ту вкорочую. Поки так. І забираю тут, тут забираю цю гілочку. Отак от, може тут пустить, побачимо, що буде потім. Ну, взагалі б її можна було б обрізати, але отой маленький, ну, побачу, хай там буде поки. Тут оцей коричневий забираю. Залізла, не можна вилізти. Так. Вони наче на перехресту, вони далеко одна від одної. І може я цю трошки вкорочу, ну, поки хай буде так. Так, що тут далі? Отут забираю. Ну, мені там не потрібне. Ця, що йде всередині, всередину забираю. Трішки розчистити серединку. Вона не дуже товста. Так, тепер це обов'язково теж обрізаю. І це таке, що наростень тут такий. Цю гілку теж буде пізніше потрібно буде забирати. Але поки залишу її оце цього. І цього, можливо, залишу. Щас, зараз подивлюсь. Так, ну це малесеньке обрізається. На цю брунечку ось обріжу. Так. От я її перевела, цю гілку, перевела на цю гілячку. Але там ще ж знизу є.
І це, що знизу, мабуть, я буду забирати. Так, да. Забираю. Вона старенька вже, достатньо її, хай кормить цю одну. Так, тепер та теж залишена з одною, з одним переходом. Знизу це все прибираю. Ця знизу теж пішла, незрозуміло куди, прибираю. Тепер ця гілка. Це, звичайно, прибирається. От треба перевести на дві-три гілочки. Це гарна гілка. І вона, ось це основна. Це пішли додаткові, а на них ще додаткові. І такі вони непогані. Ну, мабуть, такі ці тонкі, цю отак, а ці залишити другого порядку тільки, чи залишити і третього. Ну, третього тон, тонкуваті, мабуть, прийдеться прибирати. Отак. Переведу. От, залишила три гілочки. Ці трошки вищі. Залишила, наче нормальні зелені. Так, зрізи дивимося. Зрізи чисті. Казала Ангела, зимує непогано. Так, оце мені не подобається взагалі. Отак, опа. Тут у мене Blue Eden. Між ними ще було трохи, трішки місця, і там така гілка була неважнецька. Так, що у нас тут спереду? Спереду у нас отак пішло зверху дві гілочки. Ця щось поцарапана, я ж кажу, я їх трошки намагалась пригнути, трохи поцарапалась. Так, переводжу на одну гілку. Так, зріз гарний. Так вам показати, щоб ви бачили, що я ж не придумаю. О, навіть і білий. Так, тут гілочка назовні на цю сторону, на бруньку. Так, так. Отут добре. Так, що в нас внизу? Внизу оте все мені, ну не знаю, може, зараз подумаю, поки так обрізала. Цю гілку отут брунька є. Залишати мені її чи ні? Цю гілку приберу, зріжу її пізніше нижче, як розгорну землю. Ой.
А ту потрібно буде, як розгорну землю, побачу, що з нею робити. Так, тепер оце. Знизу мені теж оце не потрібно. Теж я її потім земельку розгорну, зріжу нижче і все. Знизу я мало залишаю в Ангелі, бо я тут, вона крайня, тут ходити потрібно. Ну, а, ще оце. Ой, ну тут ось вони перехрест ідуть. Тепер так, або цю залишаємо, або цю залишаємо. Потрібно подумати. Зараз спочатку гляну, яка вона. Такий водянистий трішки зріз. Обидві вони, по суті, вже не молоденькі, але й не дуже старі. Ну що, мабуть, я цю залишу, переведу її. Гілка то йде трош, трішки всередину, але можна ж перевести її сюди. Товста гілка. Та ця товстіша, чим ця там на дві гілки. Ну, думай, думай, Свята. А щоб думати, що тут робити, треба подумати, що з цією робити. Так, зріз. Зріз не зрозуміла. А ну, тут чистий. Тут бруньки є, тут і тут щось пустить, думаю, я її залишу. Так, а ці однозначно треба якусь прибирати. Прибираю цю. Так. Ну, вже потім зріжу донизу. Так, залишилась у мене одна. Так, щоб переводити її сюди, цю прибрати взагалі. Або так залишити, вона ось сюди пустить.
Гілочку. Ну, здається, хай буде. Я так гарненько обрізала, так небагато залишила порівняно з тим, що було. Так, ще ця, цю залишу, тільки переведу її сюди. Брунька тут ось. Тут трішки коротше можна. Так. Ну, по суті, це я приберу, цю нижню. Я нижні прибираю короткі, щоб не, не заважали. Ну що, ось я ще побачила ситуацію таку. Ось я залишила цю гілочку, три гілочки ось є на ній додаткові. І йдуть ось бруньки. Я, звичайно, почекаю, але якщо все буде добре і тут підуть гарні бруньки, гарні пагони, то оці бруньки потрібно буде прибрати, вони будуть зайві. Поки вони будуть зайві. Тут або їх залишати, або ці гілячки. Ну, поки хай буде так, ми ще не знаємо, яка буде погода. Ну, все. Я її почищу знизу від землі, обріжу все донизу, що зайве, що я пенючки позалишала. І така в мене. І як сонечко сховається, я сфотографую чи зніму її вже, яка вона вийшла, бо зараз погано видно.